Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця. Я Ростислав Кравець. Це відео присвячено питанням, вірніше не питанням, а того, що турбує всіх нас, це закінчення війни. Коли ж це станеться? Ця неділя була тиждень, це був дуже такий яскравий, дуже показовий для всіх і для наших так званих партнерів, і для нас самих. Ми бачимо, що ніби на цьому тижні повинна була бути зустріч, яка б зупинила війну, яка б хоча б ввела це 30-денне перемир'я для перемовин, для встановлення якихось там умов. Однак, що ми врешті-решт побачили? Нічого цього нема. Україну продовжують обстрілювати, по Україні продовжують випускати шахеди, балістичні ракети, вбивати. Ця погань продовжує лізти на Україну. Що ж відбувається? Ну, об'єктивно, Путін переграв всіх, в тому числі, я вважаю, і самого себе переграв. Приславши якусь бутафорну, як зазначив наш президент, таку <clears throat> делегацію, фактично осіб, які нічого не вирішують, там, помічника президента, голову спілки письменників Росії, з незрозумілими повноваженнями, ну, з незрозумілим досвідом, ну, про досвід тут, знаєте, таке говорити, однак повноваження взагалі незрозумілі. І фактично таким чином показав всьому світу, що він не збирається проводити будь-які перемовини, верніше, закінчувати війни, а просто відтягує час. Відтягує час, тому що оця політика автократії, яка на сьогоднішній день відбувається в Росії, йому це вигідно. Йому вигідно весь час перебувати у владі. Що буде після нього, я так розумію, йому взагалі це не цікаво. Головне – триматись за владу і триматись за владу цю вічно. Так воно вже сталося. Він дає гроші, дає гроші іноземцям. Іноземців теж влаштовує, однак от наразі вже перестала влаштовувати війна, тому що це прямо стало бити по їх інтересам. Тож нема вже дешевого російського газу, який вони купували, нема там інших плюшок, які вони отримували від Російської Федерації, тому це починає зачіпати їх. Це, ну, об'єктивно. Я не думаю, що вони так сильно переймаються за Україну. І коли, знаєте, я чую там 18-й пакет санкцій, в мене завжди питання, а що заважало вести ці санкції відразу? Чому от так поступово? Чому відразу не відрізати від всього? Може, тоді б Путін злякався би відразу, зрозумівши, наскільки це жахливо для економіки, наскільки це все має незворотній характер, відразу зупинити свої війська і припинити будь-які військові дії, і закінчити ті навчання, про які він розповідав на початку 22-го року, і повернути всім назад. Ні, цього не відбулося. Партнери намагаються купувати цей дешевий російський газ, отримувати досить великі зарплати. Всіх все влаштовує. Єдине, що перестала влаштовувати така тривала війна, тому що вона дає вже наслідки на їх економіку. Я не думаю, що когось там дуже сильно Вони переймаються Україною і її майбутнім. Навпаки, може, їм і вигідно, знаєте, отримати собі куски України. Ну, це окрема ситуація, а треба думати про нас. Ми бачимо, що в будь-якому разі зараз Путін всіх обхитрив. Ну, як я і говорив, обхитрив самого себе. Самого себе в тому плані, що фактично він зайшов вже в глухий кут, і всім стало очевидно і зрозуміло те, що він не хоче ніяких перемовин, він не хоче ніякого миру, він хоче далі воювати, тому що війна – це єдине, що тримає його у владі. І це потрібно зрозуміти. Про це, до речі, говорив і наш президент, тому що поки не буде якісь конкретних гарантій безпеки України, чітких, не таких, знаєте, уявних, що там будуть якісь консультації, там, на кшталт Будапештського меморандуму, чи якихось там умовних, що може щось там буде, якось там Організація Об'єднаних Націй, цей неспроможний повністю інститут, щось робити. Ну, звичайно, цього недостатньо для України, для того, щоб припинити військові дії. На сьогоднішній день, знову ж таки, незрозуміло і нема чіткого критерію, за якими закінчується війна. Нема чітких умов закінчення війни. І це вигідно. Це вигідно, в першу чергу, Путіну. Для того, аби і в подальшому тягнути, так мовити, час для того, щоб не зупиняти війну. Тому що все побудовано на війні. Завжди можна виправдати поганий стан економіки, поганий стан соціального забезпечення, погане відношення до людей, цензуру і все інше війною. Що от у зв'язку з тим, що війна, у зв'язку з тим, що у нас є ворог, українці, от таке відбувається в Росії. Треба трошки ще потерпіти. Ну, от до цього і прийшли. Тому не треба досить там питати, там, чекати якихось там змін найближчим часом, поки не буде жорсткого і конкретного зупинення війни, часу зупинення війни і тих умов, за якими зупиняється війна. Все це виключно відтягування часу і намагання ще отримати додаткову владу в себе в країні. Тому що грошей в них є багато. Ну, для себе, не для країни. Країна там летить в тартарари, їх це не цікавить, і це виправдане війною. Він може зібрати ще тих же корейців, може взяти, звернутися в Африку, купити просто солдат для того, щоб вони воювали, купити ще там в певних регіонах солдат, які постійно воюють, і яким нема чого втрачати. Вони все життя воювали і вони нічого іншого не вміють. І досить купити це не за великі кошти і направити їх сюди, в Україну, воювати, що він, до речі, і робить. І таким чином ще триматися у владі. Тому проблем з цим також нема. Звичайно, є проблеми у нього з внутрішніми ресурсами, проблеми з економікою, але його особисто це не чіпає.
Єдине питання в тому, що може це зачепити його найближче оточення, тому що, от знаєте, цей культ Сталіна, це ж не просто так. І ви ж розумієте, і пам'ятаємо ми всі з історії, чим це закінчилось. Всі найближчі оці соратники, які його підтримували, вони всі були розстріляні. Так буде і з Ротенбергами, так буде з всіми іншими особами, які його оточують. Повірте мені. Тиждень, місяць, 2 місяці, півроку вони стануть ворогами. Ви бачите, що сталося з Дондоном. Він тихенько-тихенько після провалу повністю в Сирії він сидить, там подавав якісь заяви на звільнення, щоб його відпустили, щоб вже збігти кудись за кордон і там тихо сидіти. Ні, його не відпустили. Чому не відпустили? Подумайте самі, чому його не відпустили. І він це всі прекрасно розуміють, що з ним далі станеться. Тому на сьогоднішній день об'єктивно, поки не буде тої сили, яка зупинить Путіна, поки не буде поставлений конкретний строк, не буде поставлені конкретні умови, нічого не зміниться. Це все буде відтягування часу під будь-яким приводом. На жаль, з цією країною-терористом по-іншому не буває. Це показала там сторічна, 200-300-річна історія. Намагаючись, маючи там дуже великі ресурси, цими ресурсами вони все, що можуть робити, це тільки воювати. Нічого корисного не робити. І наразі це і відбувається. При цьому не досить успішно в них це відбувається, ну, тому що автократія, тому що особи, які наближені до царя, вони залишаються поки не покараними. Скоро їх будуть карати, скоро у них буде зміна еліт так званих, прийдуть нові, але це не зупинить війну. Поки не зупинити Путіна, поки не поставити його в такі умови, де йому буде вже страшно далі воювати, страшно за своє життя, нічого не зміниться. На жаль, маємо зараз таку ситуацію. Тому не треба там очікувати найближчого якогось покращення. Звичайно, я вважаю, що найближчим часом трохи призупиниться інтенсивність, тому що йому також невигідно, буде потрохи направляти на розстріл свій власний народ, тому що йому також невигідно щось захоплювати тут і доводити до кінця. Йому вигідно, щоб це все постійно тривало. Ну і, звичайно, його партнерам, які є, це також вигідно. На цьому можна заробляти великі кошти і на цьому можна триматися у владі. Ну, а ми будуємо своє майбутнє, будуємо свою державу, будуємо свою армію і відстоїмо власні інтереси, власну незалежність і власну територіальну цілісність. Іншого немає. Тому треба підтримувати Україну, треба підтримувати власні Збройні сили. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки. Буду вам дуже вдячний за підтримку каналу саме такими діями. Це дасть змогу його просувати. До зустрічі! Слава Україні!